Переносна ручка для валізи. Ось така ручка. Кріпляться такі ручки зверху валізи та збоку. Ця модель на пружині. Якщо її перевернути, з однієї сторони є пружина, з другої немає. Монтується болтиками. Болтики в комплекті не йдуть, тому що, мабуть, різна длина. Ось. Гайки, якщо використовуєте, то використовуйте контргайки, щоб при вібрації воно не відкрутилось назад. Ось такі гаєчки з резинкою внутрі, щоб воно могло закусити. Два отвори готові. Є поглиблення, щоб потайний болт заховався, і воно досить красиво буде. Ось так буде виглядати. Під низ монтажу ще